У щиросердних роздумах, які я здобув ще раніше, будучи молодим християнином, я все ще час від часу згадую їх, бо в них закладена ідея, що куди б ми не пішли, царська тінь слідує за нами. Це один із способів описати Божий захист, якого ми здебільшого не помічаємо, і про який більшість людей на цій землі навіть не підозрює. Тінь, яка нас супроводжує, цілком підходить для опису Божої присутності в нашому житті. У похмуру погоду ми не бачимо тіні, а іноді, перебуваючи в хмарі труднощів чи турбот, ми забуваємо про Божу присутність, яка слідує за нами, наче тінь. Ти знаєш, коли я сідаю і коли встаю. Ти заздалегідь вникнув у задуми мої. Ти, Господи, вже все знаєш, майбутнє і давно минуле. Ти створив мене і свою руку на мене поклав. Читаємо ми слова Давида у Псалмі 138, вірші 2 і 5. Оскільки Бог наперед знає, що ми збираємося робити, Він також може приготувати наш захист. Добре, коли людина усвідомлює, що Бог не лише знає, коли ми сідаємо чи встаємо, але Він також може управляти нами, коли нам відпочити, встати, коли приходити, коли вчасно виходити, щоб уберегти нас від аварії чи проблеми. Про це написав Марко у своєму нещодавньому досвіді пізнання Божої любові. День розпочався, як будь-який інший, звичайно. Ми всі прокинулися вчасно і зустрілися з дітьми у вітальній кімнаті, де зазвичай мило розмовляли та молилися разом, щоб день був у Божих руках. Мій менший син Іден погано спав уночі. Я був втомлений і не міг нічого зарадити. Дружина вийшла з ним на вулицю. Іден зазвичай швидко засинає в колясці, тому вона вирішила трохи погуляти, щоб потім швидко приготувати їжу і відпочити.
Досить часто ми під час прогулянок слухаємо проповіді, щоб скерувати свої думки до Бога. Але цього разу синок тримав навушники в руці, тому у неї не було іншого вибору, як обдумувати свої думки. Вона згодом розповідала, оскільки вона пропустила ранкове читання Біблії через втому, вона по-особливому прагнула відчути Божу любов до себе. Вона молилася.
Боже, скажи мені сьогодні, що ти любиш мене. Я не сумнівалася, що він любить, бо знаю, що він дуже любить мене. Подібно до того, як мій дорогий чоловік постійно говорить мені, що любить мене, хоча я це знаю, я також хотіла почути це від Бога.
Досить часто ми відчуваємо Божу любов у природі. Ось, наприклад, чуємо спів пташки, слухаємо її, а потім згадуємо вірш. Ти дорожчий від багатьох горобців. Євангелія від Матвія, 10 розділ, 31 вірш. Або ми помічаємо квітку на узбіччі дороги, і на думку спадає вірш із нагірної проповіді. Погляньте на польові квіти, як вони ростуть. Вони не працюють і не прядуть, але я кажу вам, що навіть Соломон у всій своїй славі не одягався так, як одна з них. Якщо ж польову траву, яка сьогодні є, а завтра буде вкинута в піч, Бог так одягає, то чи не краще одягне вас, маловіри? Євангелія від Матвія, 6 розділ, з 28 по 30 тексти. Вона з нетерпінням чекала, що Бог скаже їй сьогодні, що Він любить її. Вона повернулася додому, відчувши Божу любов до природи. Було трохи відчутне її розчарування, але я запевнив її, що день ще не закінчився, і він ще має час сказати їй про це. Кілька днів тому дружина вперше в цьому році готувала в літній кухні, яка зазвичай використовується з весни до осені. Оскільки погода видалася трохи теплішою, вона вирішила піти готувати туди. Так як від сніданку залишилося досить багато, їй не потрібно було докладати великих зусиль.
Чесно кажучи, вона особливо не турбувалася. Замість літньої кухні вона попрямувала до ліжка, щоб трохи відпочити перед приготуванням їжі. Раптом вона почула гучний гуркіт на дворі. Дідусь Ідена в'їхав на авто у стіну літньої кухні. Під час розвороту його нога застрягла під педаллю, через що він не зміг натиснути на гальма. Дякувати Богові, удар був не такий великий, щоб щось сталося з дідом чи авто. Але стара стіна літньої кухні проломилася, і у шафах у цій маленькій кімнаті панував безлад. Через кілька хвилин дружина зрозуміла, що могла бути там, під шафами. Вона розповідала.
Я тремтіла від благоговіння, тому що саме так Бог сказав мені сьогодні, що Він любить мене.
Життя, яке нам дане, таке крихке. Ми не знаємо, що може принести наступний момент. Але Бог пропонує нам страхування, вічне життя у своєму Сині. Давайте вхопимось за нього, бо так полюбив Бог світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Даруючи нам свого Сина, Отець дав нам безцінний дар. Ми можемо отримати цей дар вірою, і віра, з якою отримуємо цей дар, також є справою Бога, як ми читаємо в Євангелії від Івана в 6 розділі 29 текст. Це справа Бога, щоб ви увірували в нього. З цього ми бачимо, що Бог забезпечив нас усім, і все це чекає на рішення, яке ми приймемо невідкладно. Життя, яке нам дане, таке делікатне. І єдиний спосіб відчути себе у безпеці – це віддати себе та своє ніжне життя в надійні руки, в руки Бога, який хоче і може зберегти нас разом зі своїм Сином, якого Він дав нам. У посланні до євреїв ми читаємо, що ми перебуваємо в неволі все наше життя від страху смерті. Так написано в другому розділі цього послання у 15 тексті.
Аж поки Христос не візьме нас у свої руки зі своїми ранами цвяхів і не звільнить нас від страху смерті. Його любов сильна, як смерть, читаємо ми у книзі Приповісті, в 8 розділі і 6 вірш. І померши за нас, Він показав, що Його любов до нас не закінчується. Фактично, ми проживаємо кожну мить нашого життя завдяки Його життю і смерті. Павло пише в посланні до римлян у 5 розділі і 18 вірш. Отож, як одне гріхопадіння, мається на увазі гріхопадіння Адама, стало осудом для всіх людей, так і одна праведність, мається на увазі праведність Христа, стала виправданням для життя, для всіх людей. Ми всі маємо право жити сьогодні, завтра і післязавтра завдяки Йому, через те, що Він зробив. Більшість людей, які живуть в Україні, цього не знають або не можуть оцінити. Якщо ми це знаємо, наш обов'язок і привілей говорити про це, щоб серця тих, хто чує, почали битися для нього. Крім того, померши за нас, Він став для нас переможцем над смертю. І навіть якби наше серце в якийсь момент зупинилося, ця пауза тривала б до ранку Воскресіння, а потім наше серце билося б знову. Тоді смерть буде поглинута перемогою. Ось що дає нам захист Всевишнього.